Шановне панство, липень 2025 року, Миколаївська область, у нас, ой, засуха, нема дощу, ну щось збирається, може, сьогодні, не знаю. Я давно не знімала такі відео, як «Залиште питання для реабілітолога». Ну, люди, можливо, і не знають, що задавати реабілітологу. То я буду сама час від часу розповідати якісь знання з реабілітації або з медицини, або з просто те, що відноситься до нашого здоров'я, за анатомією, можливо. Сьогодні тема вітаміни, штучні вітаміни. Сам наш організм може синтезувати <laughs> вітаміни в організмі. Вітаміни не потрібні для енергії, вітаміни потрібні для біохімічних процесів. Але якщо людина або дитина дуже довго вживає штучні, тобто синтетичні вітаміни, то тоді організм перестає виробляти свої вітаміни і не може використовувати ті вітаміни, синтезувати, які приходять з їжею. Тому зверніть на це увагу. І от дивіться, коли дуже довго приймають люди штучні вітаміни, синтетичні, і потім перестають, організм уже не може виробляти свої вітаміни. І тоді починаються захворювання. Тобто біохімічні процеси в організмі порушуються. Зверніть на це увагу. Тож їжте овочі, фрукти, особливо зараз в період літа. Використовуйте це і не переходьте повністю на штучні вітаміни, які можуть призвести до того, що буде захворювання організму. Всім вдалого літа!